Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Серпень. Підготовка до посівної в самому розпалі. Потрібно визначити, скільки сіяти зернових на гектар. А для цього треба знати масу тисячі насінин. І в даному відео ми покажемо, як її визначити. Перш за все, потрібно відібрати пробу насіння. Звичайного типового насіння з бурта зернових або з мішка ріпаку, як у нашому випадку. Потім потрібно відібрати два зразки по п'ятсот насінин. Це найвідповідальніша частина процесу, що вимагає максимальної концентрації. Я буду відраховувати по сто насінин, щоб не помилитись. Коли зразки по п'ятсот насінин готові, ми беремо ваги і калібруємо їх під нашу тару. Важливий момент: для визначення точної маси тисячі насінин за стандартом потрібні ваги із точністю до двох знаків у грамах. Ось такі. Але у домашніх умовах наш ресурс обмежений і можна використовувати ось такі звичайні кухонні ваги. Але тільки для зернових або сої, де маса тисячі більше, ніж тридцять грам. А з ріпаком так не вийде, бо маса тисячі в нього коливається від трьох до восьми грам. Порахували наші п'ятсот насінин, беремо ваги, О! Вмикаємо, калібруємо під тару і висипаємо туди наш ріпак. три одинадцять. Отримане число множимо на два, бо у нас п'ятсот насінин. А нас цікавить маса тисячі насінин ріпаку. Перша проба. Маса п'ятсот, три, одинадцять. Множимо на два, виходить шість, двадцять два. Класна маса тисячі. Повторюємо експеримент ще раз для підтвердження точності. Для цього у нас і було два зразки по п'ятсот насінин. Похибкою розбіжності двох мас вважається три відсотки від загальної маси. Тобто, якщо різниця між двома результатами не перевищує три відсотки, то показник можна вважати достовірним. Переконливо рекомендуємо вам перевіряти масу тисячі насінин у кожної партії, адже від точності висіву напряму залежить і ваш урожай. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, заходьте на наш сайт harvest diary крапка com крапка ua і ділимось цим відео з друзями. Бо відео виходять кожного дня о тринадцятій годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!